Окей, ми на стенді Татонка зараз поговоримо трошки про безпеку, бо насправді тут є спеціалісти з е, Cryptalloy. Це матеріал, який захищає від е, захищає наші карточки, які мають технології PayPass, тобто безконтактної оплати. І насправді ми от послухали їх і е, зрозуміли, наскільки важливо цей захист, бо часто ми бачимо на різних виробниках такі от позначки R F I D Protection, це означає, що гаманець чи сумочка є захищена від е, крадіжки е, карточок з PayPass, але не все так просто. Справа в тому, що картки мають різну частоту, і е, те, що, наприклад, гаманець е, захищений, він захищений по певній частоті, і деколи виробники це вказують. Наприклад, тут є тринадцять кома п'ятдесят шість мегагерц, але карточка, ви не знаєте, на якій частоті, і все рівно у вас такий захист може бути чисто психологічний. Е, я просто продемонструю на такій штуці, що читати дані з карточки є досить просто. Е, по Wi-Fi у вас, ну, ви може, може будь-хто фактично підійти і читати номер картки, дату, а ці три, ці три цифри методом підстановки тисяча комбінацій, всього дуже легко, машинально це зробити. Е, тому, наприклад, хлопці з Cryptalloid винайшли такий от матеріал, який дуже я легко покажу на е, осцилографі. І, наприклад, якщо ми беремо алюміній, тут є е, сигнал, який проходить між двома, е, між, між двома елементами. І то, якщо я представляю алюміній, наприклад, сигнал проходить значно легше. Якщо я представляю крипталоїд, він фактично руйнується. Ну, це от дуже детальна е, діаграма. Е, тому, наприклад, Татонка використовує крипталоїд і захищає фактично карточку по цілому діапазону е, можливих е, тих байпасів, які є. От, я зараз просто, наприклад, запхаю сюди і вже прочитати неможливо. Навіть на сильнішому апараті, який є тут, так само жодного сигналу немає, і карточка, в принципі, безпечна. Тому звертайте увагу, якщо є значок крипталоїд, то означає, що ваша карточка класно захищена. R F I D Protection, вона захищена, але як саме, ну, невідомо.